Вітаю знову всіх на каналі ХренландіЯ. Сьогодні шосте вересня дві тисячі двадцять четвертого року, вже вечір. І хто дивився моє попереднє відео, знає, що сьогодні вранці були неприємні новини у нас в господарстві. А саме в нас відійшли, здохли два поросята, які я придбав тиждень тому. І, власне, я це відео знімаю, тому що я вже на відсотків дев'яносто дев'ять, мабуть, знаю, від чого вони, ну, від чого вони відійшли, від чого вони померли. От, е, тому що частину дня я, власне, присвятив тому, що аналізував, е, де Марсико? Аналізував, е, якби, оці всі події, поведінку, е, всі, якби, речі, які відбувалися останні кілька днів з поросятами, і співставивши інформацію, яку я е, вичитав в інтернеті, багато передивився роликів, власне, я прийшов до висновку, що поросята загинули від набрякової хвороби. Е, в народі так звана отечка, отічка, ну якось так називають. Ну, е, власне, так, по-правильному набрякова хвороба поросят. Е, чому саме я дійшов такого висновку? Е, значить, е, ця хвороба, е, в принципі, може виникати в свиней там, молодого віку, навіть там проявлятись до чотирьох місяців. Переважно вона проявляється, власне, в період відлучення від свиноматки, ну і там найближчі кілька тижнів. Це є раз. І друге, найчастіше, власне, коли поросята змінюють місце свого проживання, що впливають там температурні режими, освітлення, повітря і харчування в першу чергу. Значить, хвороба може провокуватися, власне, збільшенням білку в раціоні свиней. Що, власне, і відбулося. Тому що, швидше за все, ну, власне, продавець, він годував там одними якимись кормами, зерносумішами. І, ну, він порекомендував мені, після того, як я сказав, що я вигодовую свиней на сухому, кажу, ну от приблизно отак і годуйте, але він сказав, та, там, одразу тоді сказав, там, зменшіть дозу бе ем ве де, там, почніть з п'ятнадцяти відсотків. Ну, я десь так і почав п'ятнадцять, потім там вже через кілька днів дав двадцять. І, власне, оце збільшення білку в організмі поросят, як виявляється, воно, ну, не буду там в ті хімічні, фізичні процеси вникати, бо я не спеціаліст, але воно, власне, провокує дуже швидке там вироблення певних речовин, в тому числі токсичних речовин в організмі свині. Так розумію, просто організм не встигає там справлятись з перед з засвоюванням цього білка і виробляється багато токсинів. І поросята можуть гинути, як виявляється, якраз в п'ять-десять годин, там, ну, п'ять, десять, п'ятнадцять годин після от зміни от такої обстановки і зміни харчування.
власне, найчастіше і гинуть. І що я, на що я ще звернув увагу сьогодні, коли я закопував цих поросят, власне, на самій свинці було дуже добре видно фактично все її черево і там, ну, під, під горловина були в таких великих темно-вишневих плямах, такі ніби як рожа, як би сказати в народі. От, і це, власне, також один з симптомів оцього, цієї набрякової хвороби. Тобто це набрякають і внутрішні органи, і під очима, я вже так згадую, в них також там день-два перед тим були такі ніби як примружені очі. От, і, ну, і в одного з них був понос, а можливо і вдвох, я так і не помітив там два дні тому. Тобто всі симптоми співпадають. Власне, зміна харчування раз, і е, збільшення в годівлі, ну, якби саме білкових кормів, а бе ем ве де, власне, білково-мінерально-вітамінна добавка, та вона якраз е, містить багато цього білка. Тому, е, друзі, е, щоб уникнути помилок в майбутньому, там, е, свиноводам, початківцям, я застерігаю. Е, мною насправді були зроблені помилки. Перша – це те, що я не розпитав детально в продавця е, взагалі про стан поросят. Ну, привезли поросят, я питаю, які там проглистовані, кастровані, чудово, все гарно. Насправді, аж сьогодні я тільки дізнався, що ну, їхнє господарство, де він вирощує поросят, вони поросят не вакцинують зовсім. Тобто вони не були вакциновані. А як я вже дізнався з багатьох відео інформації сьогодні, що одна з найкращих профілактик набрякової хвороби – це вакцинація. І вакцинують, навіть можна було врятувати свиней, якби я знав, що вони не вакциновані, якби я допитався перед тим. Є такий препарат Сердосан, виявляється, який колять там пацятам, він там коштує п'ятдесят гривень, там одна доза, і фактично можна було поросят врятувати, якби я знав. Тому, перше, розпитуйте завжди в продавця детально, не тільки там вітамінізовані, проглистовані і кастровані чи поросята, але й чим вакциновані і від чого. Оце була моя перша помилка, яку я не зробив. І друге, звісно, детально харчування, що вони їли до того, як потрапили до вас, ну і відповідно потім вже робіть висновки, як їх поступово переводити на це харчування, ну, яке ви плануєте робити. Тобто я не виконав ні першої, ні другої умови, думав, що все воно якось отак піде, що будуть вони їсти, там бе ем ве де, гарний корм, там все прораховано.
А виявляється, ні. Дуже швидка зміна обстановки, температура, освітлення і в першу чергу харчування, плюс відсутність вакцини призвели до того, що клітка сьогодні пуста. Тому, друзі, робіть висновки, вчіться на чужих помилках, це найкраще. Хоча, звісно, як показує народна мудрість, як кажуть, поки когут в сраку не дзьобне, то тоді людина не зрозуміє. От. Ну, на жаль, доводиться вчитись на власних помилках. Але ви хоча б, можливо, візьміть цю інформацію собі до відома, тому що є така хвороба, виявляється, з нею просто боротись, треба профілактику там зробити вакцинацією, щепленням. От. І в разі навіть якщо такі якісь перші симптоми з'являються, що свині, от вони в мене багато спали, вони такі мляві ходили, я думав, що це може все спека, бо тридцять-тридцять три градуси було на дворі. От, а це вже в них оця хвороба проявлялася, тобто вони вже були, в принципі, старші, такі понад п'ятнадцять кілограм. Я так, власне, вичитав, що ця хвороба може розвиватись там два, три, п'ять днів. От, бо в молодняку там дуже швидко вони взагалі відходять. І вони отакі мляві були, там мало їли, а в них, виявляється, оця надмірна кількість білка вже робила свою погану справу в організмі. Тому, тому е, така справа, друзі. От, візьміть собі цю інформацію на озброєння. Е, все буде добре. Головне не опускати руки. От, е, бути здоровим, допомагати Збройним силам України, не забувайте, бо це в першу чергу найважливіше. От, і правильно годувати своїх домашніх улюбленців, слідкувати за ними, тоді все буде добре. Кому відео було корисне, ставте вподобайки, не забувайте підписуватись на канал. Все буде Україна!